Доброго дня. Я опять до вас стосовно майна. Є рішення суду, ухвала сьогоднішня.
Ще одне.
І ще одна. Там, де вказано, що негайно треба виконати рішення суду попереднє. Так, так.
Ну, що воно може бути надіслано?
Дивіться, ви або виконуєте рішення суду, або не виконуєте.
Я вам, я вам пояснюю ще раз. Я не виконую це рішення суда.
Е, будь ласка.
Виконує вообще ухвали суду або ні?
Виконую.
Ну, а в чому проблема, що не можуть виконати вже дві ухвали?
Кому? Які не можуть, хто не може?
Ну як? Ну оце вже другий раз нам відмовляють.
І що?
Так ну нічого.
Хто вам відмовляє?
Ну, Кобеляцький відділ поліції.
Хто безпосередньо?
Безпосередньо Чернявський.
А від, ну, безпосередньо я...
В чому відмовляє?
Ну, ви- виконати рішення, віддати майно.
Ну,
Ві- ві- Він сказав, що це ваша особиста думка, що я повинен виконувати, це дословно, повинен виконувати рішення суду негайно.
Угу. Угу.
Коли я посчитаю за можливе, тоді і віддам.
Угу.
Це його...
А що у вас не вийшло на минулому тижні?
Я дзвонив, приїжджав, а, а не було. Мені сказали, я приїжджав, мені сказали, ні.
Ні, ні, ні. Підождіть, не така була ситуація, я пам'ятаю ситуацію. Ви прийшли сюди, написали заяву, так? Ні, вибачаюсь, не написали заяву, ви прийшли з ухвалою суду, е, викликали сюди Петченка, він приїхав для видачі вам е, речових доказів, але вас тут не було.
Я не писав заяву. Так. Да. Я приїхав з машиною, вибачте.
Він прочекав вас е, більше двох годин.
Це ваш, це, це може він так вам доповів, але я приїхав з машиною і мені він сказав, по- я позвонив, його ж тут вже не було.
Після... Угу, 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 угу,
Я позвонив і сказав, а я не зобов'язана вас чекати, у мене й інші є справи.
угу, угу, угу,
І на цьому закінчилось. Мені ж, коли він сказав, що да, я можу, мені ж треба знайти машину, мені треба знайти грузчиків.
угу,
Бо ви коли е, ізимаєте, ви самі грузите. Ви розумієте, бо, бо вам це цікаво.
ну, ну не ви особисто, а поліцейський.
Да, ні, ні, я маю робітники поліції грузили самостійно.
угу. Я вибачаюсь, ваші, е, е, це, це ваше.
Булеца, да, мої, моє, моє майно. Да.
А ви яку участку?
Ковач Артур, Ковач Артур Йо...
Ні, ви тут яку роль?
Яку роль грає? Я поясню вам, я є голова громадської організації спец...
Да, да. І що?
Я маю право представляти його інтереси третіх осіб.
І що?
Статут вам показати?
Докажіть мені документально.
Статут вам показати?
Документально мені підтвердіть те, що ви представляєте.
Це в статуті прописано.
В якому статуті?
Ну, в нашому статуті громадської...
В якому вашому?
Ми маємо право представляти інтереси
Підождіть,
Ну,
згідно закону.
ви, ви хто в даному випадку?
надайте на документи.
Ковач Артур Йосипович, голова громадської організації.
В даному випадку ви яка...
Ну.
Яке ви маєте відношення?
А він мене попросив.
І що?
Ну
Висвітлювати,
Ну і що?
нічого, має право.
висвітлювати, висвітлювати.
Висвітлювати вашу роботу.
Ну і що? Та висвітлюйте.
Має право.
Та висвітлюйте.
Ну от в такому я і ракурсі тут і виступаю.
Висвітлюйте. Тільки я вас попереджу, не знімайте чергову частину, ви не маєте права цього робити.
Ні, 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 чуть-чуть. Маю, покажіть мені згід.
Ви не маєте права цього робити.
Маю.
Я вам ще раз кажу, як це?
Це не режимний об'єкт. Посвідчення своє показуйте.
Як це?
Посвідчення своє, будь ласка, показуйте.
Так ви показуєте. Ви ж прийшли до мене у відділення поліції.
Почекайте, в законі так не написано.
Не я прийшов. Що?
Написано по-іншому. В вісімнадцятій статті особа звертається і ви зобов'язані показати.
Про що? І що? І що?
Отак ви виконуєте й ухвалу суду.
Особа? Я виконую нормально ухвали всі суду.
Ну, от я бачу, як ви виконуєте. Уже другий раз ми сюди прийшли.
Це дуже добре.
І знімати, оскільки ви не є військовими, я вас маю повне право фіксувати.
І що? І що? Ви не маєте права знімати.
Да нічого.
Е...
А я не знімаю чогось лишнього. Я знімаю особисто вас.
Так ви в даному випадку ви знімаєте щось лишнє.
Особисто вас.
А що іменно лише?
А що іменно?
Ви не можете тут знімати.
То, що ви не виконуєте рішення суду, я знімаю.
А при чому ви за рішення? Ми зараз за зйомку.
Так, ну так а ми за то балакаємо. То, що для того і знімається, щоб ви виконали, щоб висвітити.
За то балаку. За що? Хто ви в даному випадку, яке ви маєте
Я є Ковач Артур
Громадянин,
відношення?
Йосипович.
громадянин.
Підождіть, яке ви маєте відношення до ухвали суду?
Значить, пояснюю, є Конституція України, є тридцять четверта стаття.
І що? Ладно, я не хочу. У, у, у вас питання стосовно.
Да, у мене питання.
Е, я з вами продовжу бесіду. З, з даним громадянином я не бачу тут.
Е, зрозуміло, я хочу, щоб виконано було рішення в даному мінімально.
Да. Чому ви не забрали на минулому тижні?
Негайно. Я ще раз поясню, о, що я приїхав з машиною.
Давайте пройдемо з вами у кімнату громадян.
Я не хочу.
Я не хочу, щоб
А
А я
е, знімали.
чого?
хочу, щоб, щоб наша розмова знімалася.
А чого? Ми це висвітимо і покажемо, як ви працюєте.
Да ви висвітлюєте, висвітлюєте.
Ну.
Ви ж висвітлюєте не тільки лише там, де про поліцію, ви і про себе висвітлюєте.
Я висвітлюю, почекайте. І про мене, так висвітліть про мене, в чому
Все.
Вибачте, мені, мені просто, я хочу забрати своє майно і більш нічого.
проблема? Яке відношення до суда це є?
Ніяких питань немає.
Ну, чого ви не забрали на минулому тижні?
Я приїжджав, і коли я приїхав, вашого робітника вже не було. І коли я йому дзвонив,
Дивіться, він дві години вас прочекав тут. Він при мені вам телефонував, я був свідком. Ви не брали від нього телефон.
і, і ще раз, мені, коли мені сказали, що я можу приїхати, я взяв машину і приїхав.
Ви не брали телефон. Mm.
І коли я приїхав, уже нікого не було.
Mm. Mm. Mm.
І він сказав, я не зобов'язаний вас чекати, у мене є інші справи, і він поїхав.
Mm. Mm.
Це, це...
Він знаходився на добовому чергуванні, так.
Я не знаю, де він був. А, але ж, а, але по факту е, тоді було не виконано рішення суду.
Ну, я вам кажу.
Я не зміг забрати. Сейчас я можу, сейчас я можу це зробити? На цей час чи опять щось не так? От сьогодні опять щось не так?
Зараз подивимося, що у вас по ухвалі суда, якщо все законно, заберете.
Будь, будь ласка, будь ласка, я чекаю. Тоді я чекаю, тоді я чекаю.
Які, які питання? Да, зараз повітряна тривога, будь ласка, вийдіть з приміщення.
І вже машина готова. Я, ми вийдемо. І, і, і машина готова, вона вже стоїть, грузчики є, все є, будь ласка.
Кажу, дай мені байдуже, скільки тут стояли.
Будь ласка, вам вообще байдуже. Я вам зрозумів, що вообще і закони байдуже, і рішення суду вам байдуже.
Вам надали можливість. Не надо. Не кричіть, будь ласка.
А що вам не байдуже?
Не кричіть, будь ласка. Вам, вам треба на публіку попрацювати.
Заарештуйте мене, будь ласка. Ви віддаєте, да, на публіку. Ви віддаєте, скажіть, чи ні?
Е, вам надали можливість. Дрова тут ось зберігалися.
Ви віддаєте чи ні?
З моменту вилучення вони знаходилися тут на території.
Ви віддаєте чи ні? Будь ласка, я тут чотири часа.
Ви мене чуєте?
Людина стоїть почасово. Я повинен заплатити їй гроші. Ви розумієте чи ні? Я повинен. Хто буде платити? Ви будете платити, чи я буду платити? Я не можу здесь більше нахуй знаходитись. Ви хочете, щоб я тут здох, вмер, я їсти хочу. Я тут знаходжусь вже шість часов я тут знаходжусь, вже навіть більше. Будь ласка, виріште, або ви виконуєте рішення суду, або ні. Віддаєте чи ні? Скажіть, да чи ні?
Ви мене чуєте?
Да, я чую, скажіть, скажіть, да чи ні?
Все.
Все, скажіть, будь ласка, ви даєте чи ні?
Я вам ще раз поясню.
Ви можете відповісти на моє питання, дуже просте. Віддаєте чи ні?
У вас сьогодні якийсь день не вдався, чи що? Що ви, блядь, мені розказуєте?
Це у мене, у мене вдався, це у вас не вдався.
Ні, в мене все добре.
Все добре, так, будь ласка, віддайте, виконайте рішення суду або не виконайте. І аргументовано надайте мені відповідь. Ви віддаєте мені дрова чи ні?
Я як представник правоохоронних органів вам повідомляю, що про те, що які е, дрова, які у вас були вилучені, вони зберігались на цій території.
Да.
Ми вам надали можливість їх забрати. Ви їх погрузили вже, пишіть, будь ласка, розписку.
Яку розписку?
Ні, е, про отримання цих е, дров. Якщо, якщо не бажаєте, вигружайте.
Яких дров? Яких дров?
Якщо не бажаєте, вигружайте.
Яких дров? Тут не тут ви сім кубів.
Ми вам дали можливість. Ось є представники.
Представники, ви, ви забрали сім кубів.
Олексій, ну, зніми на відео цей момент, що ми зніми, будь ласка, на відео, що ми вам надали можливість забрати.
Ріш... Знімайте на відео. Ви сім кубів. Ви рішення тут немає сім кубів.
Їх нікуди ніхто не брав.
Тут немає. Та мені мені все одно. Ви вигружать?
Вигружайте, будь ласка. Вигружайте.
Вигружать.
Ви не хочете забирати їх?
Я хочу забрати. Віддайте мені мої, мої сім кубів.
Подождіть, я вам що, запрещаю?
Віддайте, будь ласка, віддайте. Мої сім кубів.
Я вам ще раз, я вам ще раз повідомляю.
І ще раз, сім кубів. Я підпишу, це тут поміряно, тут п'ять кубів. Ви вкрали, ви вкрали.
Хто поміряв? Хто поміряв?
Я міряв з вашим
Ну, визивайте лісника.
Я, я не був присутній.
представником, і там, неважливо, був ваш представник, п'ять і один куб.
Е, особу, яку ви там, особу, яку ви залучили, була зацікавлена в...
п'ять і один, бо ніхто не зацікавлений був, п'ять і
Ви, ви
Ну
один куба.
залучили.
так давай, ви, ви, да.
Давайте приміряємо ще раз, будь ласка.
Вигружайте, будь ласка, вигружайте.
Тобто вигружаємо, ми не, ви не віддаєте.
Я вам ще раз кажу.
Ви не віддаєте, я так розумію.
Пишете розписку, забирайте.
Яку розписку? Що, яку ви хочете?
Про отримання дров.
Яких дров? Якої кількості?
Е, дивіться, в мене нема багато часу вам тут уділяти.
Якої кількості? Секундочку, якої кількості? Якої кількості?
Я надав можливість, надав. Не бажаєте, все, до побачення.
Яку? Ви не дала, ви не віддали мені дрова. Ви дрова мені не віддали.
Е, Не бажаєте, да, забирати?
Ні, у мене є бажання. Віддайте мені мої сім кубів.
Так забирайте.
Віддайте сім кубів. Де вони?
Я вам, я вам ще раз кажу.
Тут немає сім кубів, п'ять кубів. Тут п'ять кубів, п'ять і один куба, поміряно. Будь ласка, де акт прийому, по якому вилучали ці дрова? Де та людина, яка вилучала? Де той акт, якому я розписувався? Чого того акта нема, чого нема того слідчого? Чому немає ті бумаги, по якій вилучали, там були обміри машини?
Де вони? Чому ці, ці дрова приходили як, як безхозні, коли я був власником і судом доведено, що я власник? Відповідайте, будь ласка, ви начальник слідства.
Я вам ще раз повідомляю. Вам надали можливість забрати дрова.
Яку можливість? О, це не дрова.
Надали можливість.
Ви не да- надали мені тільки сім.
Відповідайте теж на моє питання.
Ви не надали.
Відповідайте на моє питання.
Що?
Вам надали можливість?
Ви в машині загружено п'ять кубів, п'ять і одна десята.
Вам надали можливість?
Будь ласка.
Я вам ще раз запитую вас.
Не надали мені, не надали. Ви не надали.
Не надали.
Ні.
А що ж ви тоді зробили це тільки що?
Тут п'ять кубів, п'ять і один куба.
Подождіть, що ви тільки що зробили?
Е, погрузив п'ять і один куба.
Ми вас, е, ми вас обмежили в доступі.
Ви обмежили.
Яким, яким чином?
Обмежили. Ви не віддали, ви вилучили у мене сім кубів. Ви вкрали в мене два куба почти, один дев'ять куба.
Яким чином? Яким чином ми вас обмежили?
Ви вкрали, ви вкрали, ви вкрали ваше е, е, відомство, поліція вкрала в мене один і дев'ять куба.
Яким чином?
От я не знаю, яким чином, розберіться, будь ласка.
Яким чином ми вас обмежили?
Ну ви не віддаєте мені дрова. Не віддаєте, не даєте такої можливості, бо це дрова п'ять і один куба.
Я вам ще раз, не подобається, вигружайте.
Будь...
Ми вам надали можливість.
Зрозуміло. Все.
Ми вам надали можливість.
Зафіксував. Вигружай, будь ласка.
Малий.